Представники громад Рівненщини у рамках проведення маршрутів успіху проекту «Пульс АМУ» відвідали найвіддаленішу Миляцьку громаду. Громада утворилася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, тож нині вже має що показати новачкам. Зокрема, гостям показали об'єкти, які вже реалізували, і ті, над якими ще працюють. У селі Милячі відкрили додаткову групу у дитячому садку. Тепер садочок можуть відвідувати вісімдесят діток, а це чотири групи.
До об'єднання громади тут функціонував дитячий садочок Миляцької сільської ради. Функціонувало три групи. Ну, згідно проекту її потужності можна було запустити ще четверту групу. За рахунок коштів державної субвенції на розвиток інфраструктури було виділено і використано чотириста шістдесят одну тисячу і відкрито четверту групу. Завдяки цьому, що відкрили четверту групу, довозяться дітки із сусіднього села Жадень, де є більше ста дітей дошкільного віку. І завдяки цьому ми дозволили дітям села Жадень отримувати дошкільну освіту.
Гордість громади ЦНАП, його реалізували за проектом Є С. Нині у ЦНАПі працює двоє працівників. У певні дні приїжджає представник пенсійного фонду. Невдовзі почне приїжджати на прийом державний реєстратор. З ЦНАПом у разі потреби віддалено працюють старости сіл. Їх робочі місця обладнали вже у кожному селі.
ЦНАП працює з десятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Люди приходять в основному за довідками про склад сім'ї, про земельну ділянку, згідно трудової, а також такі востребовані послуги – це реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання. Також у нас в ЦНАП приїжджають представники пенсійного фонду, які надають свої послуги. Ну і з понеділка до нас буде приїжджати державний реєстратор, який буде проводити реєстрацію речових прав, там будуть переписуватися будинки, земля переписуватися.
Особливу увагу громада приділяє розвитку спортивної галузі. У селі Жадень будують спортивний зал ангарного типу. Тут буде дві роздягальні з душовими, всередині зали встановили світлодіодне освітлення. Обігріватимуть споруду електричні конвектори лише тоді, коли це необхідно. Загальна вартість проекту з усіма дозволами та документами становить два мільйони триста тисяч гривень.
Це споруда оригінальна, незвичайна. Вирішення для того, щоб вирішити проблему, і з меншими затратами було вирішено побудувати якраз спортзал ангарного типу. Розроблена документація відповідна, пройшла експертизу. І, значить, Він утеплений, цей спортзал. Маємо тут будуть роздягалки, душові кабіни, туалет і встановлено тут світодіодне обладнання. Опалення буде проводитись калорифером, електрокалорифером тільки на період, як буде працювати цей спортзал, тобто підтримувати температуру в автоматичному режимі. Що нам дало змогу застосування такого ангару, це саме перше швидкість робіт проведення і, звичайно, малу ціну.
Інший спортивний зал облаштують у віддаленому селі Будимля. Там у клубі почали реконструкцію, танцювальну залу вирішили переобладнати під спортивну. Роботи планують завершити невдовзі. Тут же в клубі залишається глядацька зала та обладнали кабінет старости. Він вже опановує роботу з комп'ютерними програмами, аби надавати якісні послуги жителям села. У селі Переброди почали будувати дитячий садочок. Роботи тривають, вже звели будівлю. Невдовзі почнуть її накривати. Сподіваються, що садок запрацює вже цьогоріч. Вагомою підтримкою для громади стала освітня субвенція, яка надійшла наприкінці року. Її громада освоїла у повному обсязі. У всі школи придбали нові методичні матеріали, мультимедійні комплекси, комп'ютери та інше обладнання. Тепер школярі вчаться за новими методиками та мають більше можливостей для подальшого розвитку.